Ну, а це у нас, звісно ж, красотка Герда. Гердушка. Давай, вставай, на. Дивіться, дивіться, яка у нас красунька. Що? Що було? Що? Ти граєшся? Ну, звісно, хочеться, щоб травичка була, да, щоб побігати вже. У нас погода тепленька, більш-менш вітряно сьогодні. Але Герді це не, не заважає ганять, да? Дівчата їдять, а Герда навіть не хоче йти їсти, бо хоче гуляти більше. Вона на вулиці лишається. Да? Красунька. Дивіться, яка гарна собацюня. Що ти там занюхала? Герда, Герда, дивись на мене, дивись на мене. Покажи, яка ти гарна. Вона теж шукає сім'ю і дуже хоче. Уже знайшла сім'ю, Лена мені підказує. І Герда їде до, до, можна сказати, в ту сім'ю, де у нас вже є одна прилаштована собачка в Німеччині. Да? Собачка по імені Джина, яку ми підібрали зі смітника. До речі, дуже унікальна історія. Хотілося б вам більше розказати про це. Зараз я спробую, якщо получиться. А ну-ка. Не получиться, не получиться. Е, хотів... Е, Лена, ходи зніми, будеш зі мною знімати. Може, розкажу трошечки. Гердунька. Так. Держи. Е, да, іди до мене, іди до мене. Розкажу, куди їде Герда. Е, Герда їде в сім'ю, де собачка Джина, яка така була кушлата, така мощна, теж десь двадцять шість двадцять сім кілограм, там треба подивитися по старих відео. Ми її підібрали зі смітника, а зараз вона живе в Німеччині, і е, сім'я дуже відповідальна і дуже хороша. Вони її взяли, віддали в школу для собак. Ми вже трошечки це згадували, але е, це не проста школа. Це школа, де навчаються собаки-рятівники. Да? І їй зробили сертифікат, що вона є собакою-рятівником, і тепер вона може їхати не в багажному відділенні, в кліточці в літаку летіти, а навіть своїм хазяїном, да, своєю сім'єю в салоні літака, літака. Отак. І хто би міг подумати, що собака, яка в Україні жила на смітнику, тепер живе в Німеччині і є собакою-рятівником. Уявіть собі. Вона зараз дуже розумна, гарненька там. І Герда у нас теж дуже розумна. І я впевнений, що це собака-рятівник. Вона не тільки собака-поїдака, да? Вкусняшок, да? Але й собака-рятівник. Іди сюди, Герда, іди сюди. Іди сюди, іди. Фу, Герда, ну що ти? Що ти там робиш? Підписники, дивіться, яка собака буде їхати в Німеччину. Красуня.
І ще в нас є, як ви бачили, Кенді, Дакота, Менді, Руді. У нас п'ятеро рижих собачунок, да? Лиш Кенді трошечки не така рижа. О, Герда думає, ну що це происходить, да? Так що наступного місяця, ну вже верніше наступного березня, в цьому місяці ми знімаємо. Це перші дні весни, вже непривично так. Уже в березні місяці вона поїде в Німеччину. І ми дуже раді цьому. Надіємося, що в неї все буде добре. Да? Ти порозумієшся там, будеш вести себе чемно. Да? Красунька. Як, як приємно, ну, що є люди, які хочуть забрати їх. І е, нарешті можемо дати їм гарне життя. Ось так. То підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. І будемо раді вас бачити на нашому каналі і читати ваші коментарі. Не завжди можемо всім відписати, але якщо по можливості встигаємо, то дякуємо, що ви нас дивитесь, підтримуєте донатами, бо лікування, обробки, корма – це все дуже потрібно. Дякуємо, що ви нас підтримуєте. До нових зустрічей. Уже надіємося, ну, ще буде відео, але з Німеччини, скоріше всього. Будемо з Гердою присилати вам. Тож, до нових зустрічей. Всім пока.